Так, подписота, надо ваш совет. Дивіться, тільки що з клієнтом обговорювали два варіанти. Тобто він хоче на аукціоні викупити либо Volkswagen Tiguan 18 года плюс-мінус, да, 17, 18, там от пробіга зависить. 19, може бути 17, либо Kia Sorento, тоже самі года, там 17, 18, да, о, тоже все от пробіга там залежить від ціни. Він питає, то есть, в мене як совет, що б я лучше взяв би. <clears throat> У мене не було ні Sorento, ні як його, ні Тігуана. Но я лично, своє мнение, мені я б взяв би Sorento. То есть, не знаю, ну, Тігуан мені якби він не нравится мені з виду візуально, то есть, вообще це, ну, як для мене, я не знаю, мені не там предыдуща модель, не ця. То есть, я не, ну, в общем, це нікому не в обиду, ну, якби, мені вона тупо не нравится. В Альспейсі ще куди б не йшло. Ну, оцей такий, як от, не знаю, що, короче, воно. Я люблю, тачка должна бути нормальна, велика, то есть, да. Вот. Соренто мені нравится з виду, надіжністю вони там друг другу не уступають, там що коробки, що двигателя, то есть, да. Сорентик даже мощнее, там 2.2 движочок, все, ну, то есть, если брать там до 150 тисяч одного і другого, там вони виходять ще по 100 тисяч без проблем, без ніяких, один і другий. О, так що я лично вибрав би Соренто, це я своє мнение сказав клієнту. Мені важно, щоб от подписота, яка в мене, да, щоб ви собі взяли Тігуана чи Соренто Kia, допустим, от этих 17-18 года.